Минуло більше року з початку повномасштабного вторгнення ворога в Україну. За цей час сотні тисяч захисників та захисниць, ризикуючи своїм життям, встали на захист рідної землі. Вони сміливо та відважно боронять нашу країну, несамовито даючи відсіч окупантам, та роблять усе можливе і неможливе для скорішої перемоги. Нещодавно у проміжках між боями у безпосередній близькості до ворога медалі та нагородну зброю отримали захисники з 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади. Ті, хто 24 на 7 прикривають обрій від ворожих літаків. Вручивши нагороди, командир 25-ї окремої повітряно-десантної бригади десантно-штурмових військ підполковник Євген Ласійчук подякував воїнам-десантникам за сміливість та відданість своїй справі.
Як би не було важко, але саме ми повинні закінчити цю війну, щоб майбутні покоління ніколи не чули пострілів гармат та мали змогу жити у вільній, неподільній країні. Слава воїнам-десантникам! Слава Україні!
За визначні заслуги у забезпеченні обороноздатності України, бездоганну військову службу та зразкове виконання військового обов'язку відзнакою Міністерства оборони України «Вогнепальна зброя» був нагороджений і Сергій Андрійченко.
Складні часи створюють сильних людей. Пишаюсь, що сьогодні маю честь стояти поряд з такими людьми та пліч-опліч з ними боронити нашу країну. Справжні патріоти, вірні завжди. Не словами, а справами. Вірні присязі, вірні Україні, вірні своєму народові. Напередодні мав честь отримати відзнаку від Міністерства оборони України, яку вручили мені генерал-лейтенант Євген Мосюк, заступник головнокомандуючого ЗСУ генерала Валерія Залужного та командир військової частини підполковник Євген Ласійчук. Дякую всім, хто сьогодні виборює незалежність країни, будь то рядовий солдат, офіцер чи волонтер у тилу. Разом ми подолаємо ворога, разом ми сила. Все буде Україна!
Написав на своїй сторінці у соціальних мережах Сергій Андрійченко. Воїни підрозділу протиповітряної оборони Січеславської бригади запевняють, що готові продовжувати рух до української перемоги над окупантами. Вітаємо із заслуженими нагородами та дякуємо кожному захиснику і захисниці за щоденну боротьбу, за кожен новий ранок.